У Підкамені відбувся завершальний концерт, на якому колядували. Про відлуння події дивіться далі.
Під віконцем горличка співала, пана господаря викликала. Де ж ти, пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Де ж ти, пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить.
Ще цього дня на сцені виступив зразковий дитячий хор «Передзвін» Підкамінської школи мистецтв, трепетно виконавши чудову колядку. Ансамбль «Мінорія» виконав народну щедрівку «Небо, небо ясні зорі вкрили». Ага. Ансамбль «Мінорія» виконав народну щедрівку «Небо ясні зорі вкрили», яка наповнена добром та любов'ю. На розколяду чисельно завітали місцеві жителі, представники місцевої влади, всі бажаючі.
Хай же будуть в році нові мир і щастя в вашім домі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Учасники художньої самодіяльності Пеняківського старостинського округу виконали давню колядку «Ой, ви чули, люди, ой таку новину». Також завдяки активності працівників культури, які приготували смачні страви, було зібрано більше одинадцяти тисяч гривень. Ще фінансами до благодійного дійства долучилися жителі села Паликорови, які передали п'ять тисяч гривень. А працівники та мешканці Підкамінського психоневрологічного інтернату за сувеніри, вироби та смаколики для благодійної ярмарки зібрали дві з половиною тисячі гривень. Також до події долучилася сім'я Кутняків, яка зібрала одну тисячу сто десять гривень, торгуючи смачним домашнім глінтвейном та смаколиками. Загалом завдяки всім небайдужим жителям було зібрано дев'ятнадцять тисяч шістсот шістдесят дві гривні.
А Божая мати про це є узнала, і в чужеє царство з дитям утікала.
Повну версію розколяди у Підкамені ви можете переглянути у нашій постійній рубриці «Без коментарів» на телеканалі «Броди online». Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».